В Біблії є така історія, коли Давид вийшов на боротьбу з Голіафом. Увесь ізраїльський народ стояв з одного боку, а филистимляни з іншого боку. І умова була проста. Візьміть свого воїна, а ми візьмемо свого воїна. Хто кого поб'є, той тому буде і потім пан, а інші будуть служити йому. І от серед ізраїльтян не було жодної людини, яка би хотіла вийти перемогти. Як ви думаєте, чому? Та тому, що там був противник серйозний. Хто? Велетень Голіаф, який мав три метри двадцять сантиметрів зросту. Я, мабуть, рукою не покажу вам навіть скільки це. І ось, коли ніхто з ізраїльтян, навіть цар, який єдиний мав щит і меч, не могли цього зробити і боялися навіть цього зробити, вийшов Давид, який воїном не був, він не був спецпризначенцем, десантником чи якимось армійцем. Він каже, що якщо той, хто поносить ім'я Господа, він уже не жилець. І ось його одягають в такі, знаєте, обладунки, дають йому щит, меч більший, ніж він, напевно, і тяжчий. Він це все, знаєте, віддає, каже, я не можу, я це не буду, я не звик до цього. Бере п'ять гладеньких камінців, кладе їх в торбу, кладе їх в пращу, виходить до цього Голіафа і каже, ти вийшов на мене з мечем, а я іду на тебе в ім'я Господа. Кладе цей камінь в пращу, розкручує цей камінь, кидає. Один хлопець е, дуже хотів дізнатися, як це цей Давид, який був не воїном, як він міг так здалеку попасти. Знаєте, куди він попав? Прямо в чоло. І він каже, я не знав, як це так. І ось одного разу Бог йому в, у вісні відкриває. Це реальна історія. І він каже, що я сплю, бачу, Давид Голіаф кидає цей камінь, камінь летить, але мимо, реально мимо. І каже, в останній момент я бачу, ніби рука якась така бере і поправляє прямо в ціль. Знаєте, що це таке? Це Бог і Його благословення. Людина, яка йде в ім'я Господа і живе по Божій волі, це людина благословенна Господом. І сьогодні Господь хоче благословити кожного українця, який для себе прийняв рішення. Господи, я хочу жити по Твоєму слову, я хочу жити по Твоїй волі.